That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
Привіт, друзі! Ми, ви дивитеся "Громадське", ми знаходимося на даху, ми розпочинаємо новий сезон ефірів із цікавими е, гостями із Черкас або із тих, хто приїздить до нашого міста. І сьогодні ми запросили до нас начальника управління патрульної поліції Черкас Вадима е, Лісничука.
Так, доброго вечора.
Вітаю вас.
Чи доброго дня.
А, Вади... Вадиме, скажіть, от ви до цього були командиром батальйону спеціального спецпризначення М В С «Київ один». Чому вирішили, ну, переїхати в Черкаси після цього?
На Черкаси впав випадково вибір, а логічно було би запитати, чому після батальйону патрульна поліція.
Так, чому?
Так, тому що ну, все закономірно і послідовно. Майдан, після Майдану АТО, після АТО відчуваю, що не доробили все те, що запланували, все те, що поставили яку цілі, і реформа продовжується, боротьба, боротьба наша продовжується, саме тому і патрульна поліція, тому що бачу можливості тут, бачу команду, з якою можна йти далі, і чітко розумію результат, на який ми орієнтовані, і шлях, яким ми будемо до нього йти. Саме тому і патрульна поліція. А Черкаси, тому що е, це, це, це не моє рішення було, це було рішення моїх керівників відправити мене в Черкаси.
Ага.
Я... Саме тому я тут.
Угу. А скільки часу ви були, ну, в зоні АТО?
Загальна кількість часу.
Ну, взагалі, скільки?
Загальна кількість я не можу сказати. Я був декілька разів по, по відрядженнях, це могло бути на три дні, могло бути на місяць, могло бути на три місяці. Тобто в сумі ми можемо говорити, що це було приблизно місяців шість-сім.
Угу.
Я, я не підраховував, якщо чесно, але шість-сім місяців.
Угу. Я, чит, я читав про те, що батальйон «Київ один» брав участь у визволенні Слов'янська. Ви, ви брали участь там чи?
Так, так.
Теж?
Так, е, Слов'янськ це був другий етап. Перший етап це був Миколаївка, Ніколаївка. Це був один із перших наших боїв. Не можу сказати, що він був там наджорстокий, надважкий, такий як е, е, Іловайськ там, і так далі, і так далі. Ну, ну, були свої дуже великі мінуси. Не всі підрозділи е, в той день, це було третє липня дві тисячі чотирнадцятого року, це моє день народження. Е, Не, не всі підрозділи навіть йшли в Ніколаївку. Київ один пішов, був один з небагатьох, які зайшли. Потім четвертого, п'ятого це був захід в самий Слов'янськ. Да, було.
Угу. А скажіть, чому ви вирішили от, покинути бізнес і от, Піти в добровольцем в, в батальйон? До цього ж.
Знову ж таки, це було до того, я покинув бізнес і пішов на Майдан. Пішов на один день, ми жили з донькою вдвох. І от я прийняв рішення піти подивитися. У мене ну, не було можливості нікого залишити доньку. І я чекав, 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 а потім в один момент я сказав доньці, що посиди з бабусею буквально один-два дні. Я піду подивлюся і назад. І як пішов подивився, я вже не зміг. Я просто не зміг повернутися назад. Я залишився наскільки. Я ніколи не думав, що я настільки патріот. Тобто, ну, я коли зустрічаю цих всіх хлопців, ну, з якими ми спілкуємося, продовжуємо спілкуватися. Ніхто ніколи не думав два роки назад, що ми будемо робити саме те, що ми робимо сьогодні. Е- Залишився і знову ж таки, тоді, коли прийшла пора йти в добровольчі батальйони, тоді, коли армії у нас е- фактично не було, е- підрозділів М В С, які могли би охороняти територію, фактично також не було, то ми зібралися і ми були в складі сьомої сотні самооборони і прийняли рішення, що будемо йти. У мене в посвідченні було, відкрили нову, е, е, новий відлік у посвідченні, у мене було нуль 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 дев'ять, тобто дев'ята людина в Україні, яка була записана в добровольчі батальйони. От така, от така історія. Ніколи би не подумав, насправді.
А до цього ви мали якийсь стосунок до військової справи чи до правоохоронних органів?
Ні, ніколи не мав. Я служив е, строкову службу, дуже полюбляв зброю. До війни, до речі, я дуже полюбляв зброю, дуже полюбляв стріляти. Є такий е, вид спорту, як банчрест і вармінт, це надточна стрільба. Я дуже захоплювався там різними кулями, різними гільзами, різними набоями, гвинтівками і так далі, і так далі, стволами. Але після війни я, я перестав, я практично зброю в руки не беру. Я тільки при потребі, ну, не необхідні на роботі, а як хобі я, я це відкинув взагалі. Все, це вже відійшло.
Угу. А що за бізнес у вас був до того, до, до Майдану? Чим ви займалися?
Це ресторанний бізнес, у нас сімейний бізнес, у нас в нашої сім'ї в сумі декілька ресторанів, маркет, магазини, ну там сестра займається, мама займається, я відійшов повністю. Як правило, це сфера обслуговування, сфера послуг, надання у системі харчування.
А ви е, сам родом із Чернівців, потім переїхали до Києва, а тепер ви в Черкасах. А які у вас, ну, враження, відчуття а, після Чернівців мальовничих, які порівнюють там із а, з Віднем там, або, ну, із, після Києва? От як почуваєтеся тут?
Угу. В Черкасах мені дуже подобаються Черкаси.
Так.
Черкаси для мене це така менше, ніж Чернівці, чуть-чуть місто, але мені здається, що тут всі один одного знають. Тобто тут навіть не, не через два рукопожаття, а через одного, ну всі, абсолютно всі один одного знають, всі е, дружні, така невеличка сім'я, і в принципі це класно. Це класно, тому що я за е, сімейний інститут, за е, родинність за, і так далі. То, в принципі, мені дуже подобається. Дуже подобається ваш Ваше Дніпро, наше Дніпро, вже, я вже сміло можу сказати, що наше, тому що в планах є навіть в майбутньому залишитися в Черкасах, жити, розвиватися, народжувати дітей і жити.
Угу. А ви з сім'єю сюди переїхали?
Так. У мене дружина е, з Черкас. Тобто вона зі Сміли, але в Черкас, в Черкасах проживає давно, так що і повезло їй в цьому.
Ну, тобто для неї не, не було дискомфорту <laughs> кудись переїжджати?
Ні, <laughs> ні, ні, ні. Вона не любить переїзди, насправді. Вона коли переїжджала, ми переїжджали там з місця на місце, для неї це дуже важко дається, для неї це як для жінки, це, ну так, це все дуже важко, дуже важко. Ну коли нам прийняли рішення е, приїжджати в Черкаси, то вона це прийняла так піднесено і сподобалась ідея.
Ми нещодавно робили опитування в, серед черкащан першого квітня про те, чи помітили вони зміни після того, як з'явилася нова патрульна поліція в Черкасах. І багато хто із людей розказує про те, що ну, реально змінилося, стало спокійніше, стали паркуватися більш відповідально. От. Проблема є, але ну, люди навіть за місяць вже бачать, бачать зміни. Чи ви як, як зсередини бачите якісь зміни? Що, що ви за місяць вже змогли зробити?
Мені здається, що місяць це дуже мало, е, щоб підводити якісь підсумки. Е, потрібен набагато більше часу і потрібно не ті слова, не, не, не ті місця парковки і проблемні, тому що саме легше навести порядок на якихось парков...
Угу.
на проблемних місцях парковки.
Угу.
Набагато важливіше є впевненість в очах людей, коли вони будуть розуміти, що вони можуть, я завжди це повторюю і буду повторювати, що для мене безпека народу це є одним із головних вимірів моєї роботи. Тобто, е, взявши на себе відповідальність бути начальником управління патрульної поліції, я чітко розумію, що всі люди, які вечором гуляють по вулицях, по парках, всі, всі ситуації, які відбуваються на вулицях, я несу за них відповідальність. І от коли я буду розуміти, що ви зможете свою там сестру, дитину там, і так далі, і так далі, відпускати і не боятися, що щось трапиться на вулиці, оце буде показником моєї роботи. Зараз про це говорити рано, тому що ситуація, ну, ситуація не, не найкраща. Це є багато факторів, починаючи із е, економічним рівнем країни, який, на жаль, зараз падає, і люди м, ну, депресивні, реально депресивні. Е, є дуже багато випадків, і в Черкаси тому не виключення, е, дуже багато самогубств є. Тобто люди на, на, на грані якихось вже таких е, відчайдушних і, і крайніх речей. І це, це, це лякає. Але окрім цього, окрім цього, є і чітке розуміння того, куди ми йдемо, що ми хочемо досягти, яким шляхом ми повинні йти. То вірю, що пройде рік, і ми вже будемо говорити про результат нашої роботи, і вже будемо говорити, зробили ми і робили ми правильно чи неправильно. Але на сьогоднішній день ще, ще заскоро, мені здається.
За останній місяць багато було відео в інтернеті із депутатами, із чиновниками, які Ну, м'яко кажучи, не дуже поважають нову, навіть нов-, нову поліцію і обзивають там, і пробують домовитися там, і так далі. Там і Микола Булатецький, там, і Геннадій Шевченко, заступник мера, ну і інші, інші. А як ви вважаєте, ну, чому немає поваги в багатьох людей? Я знаю, що а, недавно показували відео, як а, жінка наїхала на поліцейського, як, ну, який вимагав, ну, зупинитися.
Угу. Угу.
І от, як ви вважаєте, чому, чому немає поваги? Ну, не всіх, звичайно, багатьох людей.
Чому немає поваги? Ну, якщо загалом брати, людина – це істота стадна. Ми завжди будемо намагатися збиватися в якісь стада. Навіть тут серед нас є люди, які з андроїдом, які з айфоном. Тобто ми постійно будемо ділитися на якісь певні, певні стада. І от в кожному стаді ми вибираємо собі лідера. І от дуже багато людей, ті, які не поважають роботу патрульного, я чітко розумію, що вони зовсім іншого стада, і в них інший лідер, в них інші е, моральні цінності, інші, м, інше бачення. І це такі люди-критики, яким все недобре. От, тобто вони очікують реформи, вони очікують зміни від поліції, вони от очікують і все. От поліція тільки стартанула, перший крок зробила, ні-ні-ні, чекайте, ви зробили неправильно. І починається постійно критика, починається постійно, е, ви не там зробили, ви не так подивилися, ви не то, і так далі, і так далі, і так далі. Таких людей дуже-дуже багато є, на жаль, які хочуть м, все і зразу, які критикують, але ніколи в своєму житті нічого не зробили, нічого не створили. Абсолютно. Тобто люди, які е, творчі, які творять щось, щось роблять, хоч що-небудь, ну я не знаю, ну все що завгодно. Там змінюють країну на краще не тільки на словах, на лозунгах і на якихось там маніпуляціях, а насправді щось роблять. Вони так поступати не будуть. Це моя думка. Е, чи поважають, чи не поважають депутати, там окремі, там, без, без імені, без фамілії, я не беруся брати, там, судити їх. Їхній вибір, їхнє право спілкуватися так, як, так, як вони спілкуються, правильно це чи неправильно, це нехай розсуджують люди, які за них голосували, яких їх вибирали, і які надавали їм шанс міняти їхнє місто.
А, ну, просто а, багато хто говорить про те, що, а, ну, що, що таке поліцейський, да, у світі, і в принципі, що таке поліцейський. То слово поліцейського закон. Навіть якщо ти з ним не погоджуєшся, так, якщо, то, ну, ти все одно повинен виконувати те, що говорить поліцейський.
Угу.
А у нас, ну, не завжди таке є. От, і, ну, і це, це насправді, насправді дивує.
У нас історія, у нас так історія склалася, що нам завжди потрібен буде герой, нам потрібна буде завжди жертва, і нам потрібен завжди буде е, злодій. От у нас от, от, останніх пару років, що ми робимо, це ми одних скидаємо, других ставимо, а третіх ми жаліємо, тому що треті е, е, жертви. От у нас є Януковича скинули, він, він злодій. Е, поставили другого владі, от він герой. Е, ті, ті хлопці е, жертви з Майдану і так далі, і так далі. Якась така пішла постійна боротьба, постійна і між цими трьома відчуттями, оцими злодій, е, герой і жертва. І от ми шукаємо кожного дня якогось нового героя, якогось нову жертву, якогось нового е, антигероя, і постійно на цьому всьому крутимося.
Угу.
І, і останній час я помічаю, що тільки тема, от тільки оця, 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 оця тема. І, якщо чесно, це вже трошечки починає доставати. І от останні... Я не, я не дуже великий політик, я взагалі не політик. Я людина, там, українець, який там прийняв на себе якусь там відповідальність, щось за щось робити і так далі. Але е, навіть бачу Голландію, як Голландія е, голосує проти України там, і так далі, і так далі. Я, я сам собі задаю запитання, чому, чому якась Голландія має приймати рішення за нашу Україну, куди їй вступати, в Є С, так далі, і так далі. Чому? Мене, мене це в корні взагалі не влаштовує. Взагалі, я нікуди не хочу вступати. Я хочу тут створити світ, в якому будуть жити мої діти, мої онуки, які будуть вчитися тут, в Україні, не будуть їхати в Польщу, в Германію, в Голландію і так далі, і так далі. А ми чомусь робимо, ну, неправильні акценти. Знову ж таки, ми знову ж таки шукаємо щось, шукаємо щось, ми кудись біжимо.
Винного, чого немає прогресу швидкого.
Да, на жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Ну, це зміниться, це зміниться. Знову ж таки, як показує історія, нас так вчили. От, знову ж таки, ми, ми ж є наслідком е, е, пострадянського виховання. Е, Совєтський Союз є, партія все зробить, партія все вирішила, тобі залишається тільки зранку вставати, йти на роботу, вечором приходити, і все. І в принципі, да, і можна ще пок...
І можна на кухні ще покритикувати.
<laughs> да, да, і на кухні ще поговорити, як все погано. Насправді це не так, тому що, тому що прийшла пора все брати в свої руки і прийшла пора керувати своїм життям. І керувати не просто на словах, а реально робити, реально, реально. Причому мені здається, що перший крок – це потрібно чітко побачити, що ми хочемо отримати через десять, п'ятнадцять, двадцять років, якийсь там, там термін, період. Тобто, наприклад, я чітко розумію, що би я хотів, яка би була наша країна через двадцять років. Але така, щоб вона була, потрібно сьогодні вже робити перші кроки. Потрібно вже сьогодні щось робити. Тому що тільки хотіти, щоб вона була через двадцять років, щоб нас взяли в Голландію, в Євросоюз і так далі, і так далі, і там буде класно, це в корні неправильно. Я рахую, що це неправильно. Так що, так.
Скажіть, які настрої зараз всередині самих, самих патрульних у Черкасах? От, ну, як, як бойовий дух хлопців і дівчат не, а, як, не пригнічує оце от часто, ну, недовіра от така от серед, серед людей, які навіть щось поруч, порушують і так далі.
Ні, я, я намагаюся кожного дня з ними спілкуватися, і кожного дня по-любому з кимось спілкуємося, там, чи, чи при шикуванні, чи при інструктажі. І кожного дня я отримую від них зворотній зв'язок. Акцент того, що щось погано, що щось все пропало, такого немає. Як продов... як почали е, працювати, е, перше, ніж, ніж ми запустилися, я е, Вишукував всіх і сказав, куди ми йдемо. Я сказав, е, якого результату ми хочемо, е, як тяжко це буде. Потрібно буде інколи просто зціпити зуби і йти далі, не дивитися ні на що. І от перші оці всі мої не побоювання, а от перші мої ці всі попередження, вони, вони вже почали збуватися. Хлопці вже це чітко розуміють, чітко бачать. Але мені подобається, що е, всі розуміють, чому вони тут знаходяться. Оце дуже, от є таке дуже важливе слово е, усвідомлення. От всі усвідомлюють, от всі усвідомлюють. А хто не усвідомлює, не усвідомлював, можливо, перших пару днів, то потім згодом вони вже чітко зрозуміли і, і вже чітко всі розуміють, і ніхто не очікує якоїсь подяки, ніхто не очікує ніякого розуміння, там ніхто нічого ні на що не розраховує. Всі розраховують на те. Є таке дуже гарне м- правило, я колись, коли був в підрозділі Київ один, у нас також були такі певні моменти, і ми сіли з хлопцем кругом і почали говорити. І один із нас сказав, колись у цих як їх, крестоносців був девіз «Роби те, що маєш робити, а далі буде, що буде». Тобто ми чітко оприділилися, що ми маємо робити. Ми робимо те, що ми маємо робити. Ту відповідальність, яку ми взяли на себе, ми її не відкидаємо, навпаки, з кожним днем ми тільки, тільки її укріпляємо, а далі буде, як буде. Тобто, якщо кожен буде е, робити в своїй зоні відповідальності все максимально, то з часом все вийде на той рівень, на який ми очікуємо отримати через двадцять років. Ми, з свого боку, як патрульна поліція Черкас, ми чітко розуміємо, що які обов'язки на нас поклали. Ми робимо все можливе, і інколи навіть неможливе в наших, в нашій зоні відповідальності. І з часом це призведе до того, саме до чого, до того результату, який ми очікуємо. Так що немає, пасивних настроїв немає.
Вадиме, скажіть от свою думку з приводу, з приводу того, а як реформувати іншу частину ем ве ес, ту, яка стала поліцією, на вашу думку? Ну, там ось нещодавно у нас було гучне затримання начальника головного управління Владислава Пустовара. А як ви вважаєте, як там мають, має, має змінюватись поліція? Ну, та інша, не патрульна, а інша.
Дуже важке запитання для мене, мені дуже важко судити. Справа в тому, що тут, знову ж таки, єдине, що не можна ніколи прорахувати з ймовірністю сто відсотків, це людський фактор. Ніколи і ніде. Тобто ми можемо говорити про те, що от ми плануємо зробити те, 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 але людський фактор ми ніколи не вгадаємо, ніколи не прорахуємо на сто відсотків. Що стосується реформи в поліції, там є професіонали, насправді є професіонали, до яких нам рости і рости ще. Ну, але, але, якщо брати на чаші На терезах оцих, з одної сторони професіоналізм, а з другої сторони відданість, чесність до своєї справи, то інколи відданість до своєї справи, вона має в десятки разів більше значення, ніж професіоналізм. Тому що якщо я бачу патрульного поліцейського, який, я впевнений на, на, на сто відсотків, що він думає тільки про роботу, але десь немає професіоналізму, то з, то з часом, там, півроку, можливо, максимум рік, професіоналізм пройде, і він буде продовжувати робити в цьому ж напрямку. Но якщо ми бачимо людину, яка професіонал, але вона вісімдесят відсотків свого часу думає, як збагатити себе особисто, там, і свій якийсь там, заробіток і так далі, і так далі, то який би вона професіонал не було, воно того всього не варто. Воно просто того всього не варто. Е, як змінити? Я не знаю, це тільки часом потрібно. Часом, результатом, постановкою, постановкою конкретних цілей, задач е, і, і довіра населення. Населення повинно, повинно говорити, міняється поліція чи не міняється, довіряють вони поліції чи не довіряють. Країна повинна керувати такими процесами. Ви, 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 ви.
А скажіть, не, не, питання не стосовно поліції. Наскільки мені відомо, ви е, сироїд.
Е, так, ну, сказати по-чесному, так, щоб до кінця бути по-чесному, я на, десь на вісімдесят відсотків сироїд і все-таки на двадцять відсотків вегетаріанець. Тобто я інколи час від часу можу з'їсти, тепер вже менше, під час війни я був тільки там строгий вегетаріанець, до війни був строгий сироїд, сто відсотків. Зараз е, відходжу, відходжу від цього всього, знов хочу бути строгим сироїдом, але м'ясо, яйця е, не вживаю взагалі, взагалі, все, що стосується, ну, там, тваринного походження.
А чому ви до цього? Ви ж працювали, ваша сім'я працює в ресторанному бізнесі, а самі ви...
Так, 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 так. Я скажу більше, я кухар-кулінар п'ятого розряду, там здавав на шостій, дуже, дуже гарно готую. Чому? Це я... <laughs> Я не люблю про це говорити, але добре, я розкажу. Е, насправді, е, змінювати країну на краще потрібно з себе. І от я чітко розумію, що щоб змінити нашу не тільки країну, а нашу землю, потрібно дуже-дуже багато зусиль. І от коли я почав читати, коли я почав узнавати, відслідковувати, почали приходити дуже багато різних інформацій. От, наприклад, для того, щоб виростити один кілограм м'яса, ну той, який ми вживаємо, який ми говоримо, що нормальне м'ясо, нам потрібно затратити як мінімум двадцять-тридцять кілограм пшениці, образно. На двадцять-тридцять кілограм пшениці можна прогодувати там двадцять-тридцять людей як мінімум три дні, а кілограму м'яса там одна людина два дні, образно. Тобто співвідношення. Це один із прикладів. Один, а інший із прикладів це все ж таки... Ви ніколи не були на бойні, там, де вбивають тварин?
Ні, не був.
Не були? Ну, відео бачили.
Ну, я відео бачив, а сам не був.
Ну, от коли тварини чекають, коли їх вб'ють, коли в них течуть сльози, коли все в крові, от коли повністю всі в крові, все, це, можливо, виріжіть, тому що... <laughs> Да. І саме тому, саме тому Російське слово «сострадання» е, таке є. Неможливо, я не бачу різниці між домашнім котиком і... Я, я колись був, я вам скажу більше, окрім того, що я кухар-кулінар, я ще колись був і мисливець. Я і на полювання ходив, але потім в якийсь момент перещолкнуло, я зрозумів, яка різниця між котиком, якого ми вдома гладимо на руках, і між тою твариною, яка живе в лісі, яку ми безжалісно заганяємо, стріляємо, а потім ще здираємо з неї шкіру, поки вона жива, а потім ще варимо з неї суп і їмо, насолоджуємося і, і, і накручуємо собі, що ми отакі класні чоловіки, що ми охотники, що ми... а ми просто-напросто трупоїди. Ну, це, це можна не казати, це можна не, не писати і не потрібно це туди, це так, це, це чисто для вас.
А ви, виходить, за освітою ви кухар, так? Чи як?
У мене дві освіти, да, перша – це кухар-кулінар, а друга – економіст, Харківський політехнічний інститут.
Де ви були на Черкащині вже? Що ви бачили, можливо? Чи немає часу за, за роботою десь, десь поїхати?
Немає часу, скажу, що завтра запланували їхати в Чигирин е, з сім'єю. Хотіли сьогодні, але так як прийшли до вас в гості, перенесли на завтра. Е, їдемо в Чигирин. Були в Черкасах, був тільки ну, по, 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 по місту на, на Дніпрі, ще ніде не був, але дуже люблю подорожувати, дуже люблю. Мені дуже подобається е, трипільська культура. Вважаю її м, одною із основних нашим е, таким, е, як правильно сказати, досягненням нашого. Тому що трипільська культура, я, я мало в ній розумію, я, я не історик, але що, що, що саме, що основне мені подобається, це те, що там е, е, було мало воїнів, вони були трудолюбиві, там е, ліпили бабу, е, молилися на, на жінок, е, був такий матріархат. І в цьому немає нічого поганого, тому що, як показують розкопки, не було високих стін, не було довгих копів. Тобто хлопці чи чоловіки не воювали, а все-таки слідкували за інститутом сім'ї, виховували дітей і любили, поважали своїх жінок. Саме Черкаси, центральна Україна є центром розвитку трипільської культури. Тобто, якщо подивитися, там, там частина Молдавії, центральна частина України і Білорусі, це саме оце місце, де колись була трипільська культура. Знаю, що є єдиний в світі музей трипільської культури на Черкащині. Також є в планах поїхати, подивитися, тому що дуже-дуже подобається. Дуже подобається.
Дякую, Вадиме, що завітали до нас у студію. Нагадаю, що а, сьогодні у нас в гостях був а, Вадим Лісничук. Він керує патрульною поліцією у нашому місті. Дивіться «Громадське», це програма «На даху». До зустрічі.
That's the sound of the police. That's the sound of the beast.